Дамо більше хліба рідній радянській державі. Такими думками живе зараз колгоспне село. Корсунь-Шевченківський район, місце бойової слави радянської зброї. Тут нещодавно радянська армія трощила німецьких загарбників. Тепер цими шляхами поспішають валки до зсипних пунктів. На заклик алтайських колгоспників патріоти радянської України зустрічають великий жовтень виконанням і перевиконанням плану хлібопоставок. Ні дощ, ні негода не зупиняють колгоспні валки. Голова передового колгоспу товариш Гайдай виконав першу заповідь, закінчив здачу хліба державі. Зерно високої якості. Новокраматорський машинобудівельний завод імені Сталіна. Тут виготовлявся перший післявоєнний блюмінг для Закавказького металургійного комбінату. В механічному цеху наш оператор зняв стахановця Рибалку за роботою над останньою деталлю для цього блюмінга. Товариш Рибалка виконує план на триста процентів. До жовтневих свят краматорці зробили гідний подарунок своїм закавказьким братам.
Плантації бавовни колгоспу імені Андре Марті на Херсонщині. Батьківщина цієї ніжної рослини – сонячний Узбекистан. Але і в нас на Україні вона знайшла благодатне тепло, придатний ґрунт і вмілі працьовиті руки. На збиранні бавовни перед веде ланка Параскеви Воскобійникової. Сама Параскева Тимофіївна зібрала коло двадцяти центнерів, це майже три норми. Відзначаючи роковини Великої соціалістичної революції, колгосп здає бавовну понад план. Дніпродзержинський цементний завод. Виробничі процеси тут повністю механізовані. На всьому заводі працює лише кілька робітників. Стахановка товариша Солдатова забезпечує безперебійну роботу механізмів. Директор заводу товариш Тишбер. Стахановець товариш Філатов збільшив норму обпалювання клінкеру з двох тонн до одинадцяти тонн на годину. На честь Великого жовтня колектив заводу зобов'язався дати двадцять тисяч тонн цементу понад план. На будівництво п'ятирічки до Дніпрогеса у Криворіжжя, на Дніпропетровський автозавод іде звідси високоякісний цемент. На Блакитному Дунаї, у вісімнадцяти кілометрах від Чорного моря, розташувалось невелике українське місто Вілков. Вілков, місто рибалок, називають українською Венецією. Рибний промисел – основне заняття місцевих жителів. Відомі рибалки – брати Гнєушеви. Чотири колгоспи об'єднали вілковських рибалок. Колгосп імені Хрущова виходить на ловлю риби.
Лови сьогодні вдалі. Білуга на дванадцять пудів. Бригада Івана Гнєушева зустрічає великий жовтень виконанням двох з половиною річних норм.